Відбувається е, реальна повномасштабна війна, бо вчора <clears throat> я помітив в центральному частині міста Києва таке враження, що і війни начебто немає, всі гуляють, щось святкують і так далі. Да? Але ні, на жаль, відбувається повномасштабна війна. Я не буду поєднувати з історією Другої світової війни. Я все ж таки хотів би оперувати офіційну інформацію станом за сьогодні в парламенті, в комітеті.
Що я хочу сказати? В нас е, люблять, як завжди, всіх собак спускати на е, цивільних громадян. Так? От оці закиди типу «я йду по центру Києва, а там наче немає війни». Так, а е, якось життя наших народних депутатів України погіршилось після того, як почалось повномасштабне вторгнення? Можливо, вони стали невиїзні за кордон, можливо, їх сім'ї, їх діти стали жити гірше, можливо, навіть жити за межею бідності, як ще дев'ять мільйонів українців е- зараз за офіційною статистикою проживають за межою бідності. Ні, їх це не стосується.
Міністерство оборони, я знаю, не існує будь-яких законодавчих ініціатив та змін щодо того, що жінки повинні бути мобілізовані в обов'язковому порядку. І так і залишається норма в діючому законі про мобілізацію, це про добровільну історію, тому жодної причин не довіряти офіційним засобам державним я не бачу. Да? Мені не зрозуміло, чому наше суспільство у більшому відсотку довіряє телеграм-каналам, ще
А я вам розповім, чому наше суспільство більше довіряє телеграм-каналам. Бо коли е, Було проголосовано, так, і вже передано на підпис закон про мобілізацію, і його було підписано. Перед цим е, людей запевняли майже цілий рік, що в законі про мобілізацію не буде жодної інформації е, і жодного пункту про обмеження консульських послуг для українців за кордоном, які не стануть на військовий облік. І також в тому самому законі про мобілізацію казали, що він розробляється для того, щоб там був механізм демобілізації. І що відбулось тоді? Я хочу нагадати. Було проголосовано і прийнято цей закон, і він мав вступити в силу сімнадцятого травня. І неочікувано, дуже неочікувано і несподівано, сімнадцятого квітня, коли там його було проголосовано і підписано, виявилось, що там немає жодного пункту про демобілізацію, але там є пункт про обмеження консульських послуг, тобто, що українці, які знаходяться за кордоном, не зможуть в нормальному форматі зробити собі паспорти. От, і що відбулось далі? Далі був місяць на те, фактично, щоб зробити ці паспорти. Людям, як сніг на голову, ці обмеження було накинуто, хоча обіцяли перед тим, що цього не буде. Також були точно такі самі обіцянки, як зараз. От, і що? Люди собі думають, окей, маємо місяць на те, щоб подати, там, забрати свої паспорти. Що відбулось далі? двадцять п'ятого квітня е, всплив документ в інтернеті, що з двадцять п'ятого квітня, на той момент заступник міністра закордонних справ Сибіга, який зараз є міністром, е, вислав розпорядження по всіх консульських установах по е, всьому світу, де є українські консульські установи. З, був тоді оприлюднений також цей документ, так, був витік його, в якому йшлось про те, що заборон, заборонено видавати паспорти взагалі всім чоловікам мобілізаційного віку. Отака от історія. Взагалі всім там від вісімнадцяти до шістдесяти років, отак навіть. А не тільки тим, хто мобілізаційного віку. І що? І люди, людям як сніг на голову. Просто ввели ці обмеження, і потім, навіть коли вони мали ще цілий місяць на те, щоб ознайомитись з цим законом і прийняти відповідні заходи, тобто отримати паспорти по старій системі, в них цю можливість також забрали. Тож тут питання риторичне, чи попри оці всі розмови може бути ситуація, що в один прекрасний момент приймуть закон про е, обов'язкову мобілізацію жінок або про закриття кордонів для жінок, і потім буде ще якась постанова або ще якийсь просто нікому не потрібний документ, за яким просто е, там буде написано, що Державній прикордонній службі забороняємо випускати жінок за кордон. Ну, аналогія може бути, так само, як було з законом про мобілізацію і консульськими послугами. Звісно ж, це може бути, бо це вже було і це може знову ж таки повторитися. Чи це буде, я не знаю. Чи е, Оця, якби оці минулі ситуації, чи вони впливають на довіру до нинішнього уряду, однозначно впливають. Люди нічого не забувають, люди можуть забути конкретні ситуації, але оцей шлейф того, що вони були обмануті, він залишається. Так? Ось чому люди більше довіряють анонімним телеграм-каналам.
Але не перевіряють цю інформацію на державних офіційних ресурсах, або можуть просто запитати саме або народного депутата України. Це зараз достатньо просто стало зробити. Фейсбук вже є, ми живемо в Фейсбуці, воюємо багато в Фейсбуці, тому можна завжди запитати. Що стосується е, жінок, е, фармацевтів, е, медичного напрямку, наскільки пам'ятаю, там ще і ті, хто займається питанням управлінчого зв'язку, е, це перенесено на двадцять шостий рік, наскільки пам'ятаю, ми е, голосували відповідні зміни, і тому ну, це питання також зараз, на мій погляд, не стоїть на порядку денному. Те ж саме стосується і вікових обмежень. Я хочу наголосити, що ми маємо достатньо чисельно Збройних сил України. Інше питання, чому не вся ця чисельність, яка є в Збройних силах України, там залучається до безпосередньо участі в зоні ведення бойових дій. Ну, але це вже питання більше до Генерального штабу України, яка планує відповідні військові операції.
Угу. Я перепрошую, уточніть, будь ласка, ви говорили про двадцять шостий рік, що щось планується для жінок на двадцять шостий рік. Якщо можна, уточніть, що саме?
Я мав на увазі щодо обов'язкової постанов... постановки на облік для жінок напрямку медичного, фармацевтичного і сектору зв'язку.
Угу.
От про це я казав, щодо обов'язково. Це перенесено в двадцять шостий рік.
Більше відео.
Така от історія. Тобто, бачимо, що в принципі, що б не говорили вам, що б ви там не слухали по телевізору, від народних депутатів України, через телеграм-канали, від блогерів, таких як я в тому числі, не довіряйте нікому. Ну, краще подумайте, як буде ліпше для вашої сім'ї і конкретно для вас, і приймайте рішення. Ви маєте, у вас має бути критичне мислення. Без критичного мислення в цьому житті дуже і дуже тяжко жити, бо вами зможуть крутити, як циган сонцем, кожен, хто має доступ умовно до інтернету. Тому обов'язково, друзі, перевіряйте всю інформацію і робіть свої висновки. Тепер давайте послухаємо Гончаренка. Такого.
Ваше ставлення до мобілізації жінок в Україні наразі на, на, про нагальні потреби також поговоримо. Будь ласка.
Я одразу, коли почув ці заяви, я відреагував, що це абсолютно ніколи не пройде Верховну Раду. Я категорично проти. Думаю, що достатня кількість набереться колег, які не допустять прийняття подібних божевільних ініціатив. Тому ніякої мобілізації жінок не буде, не треба лякати людей. Це ніколи не пройде Верховну Раду, повторюсь. І
Що хочу сказати, яким би там крутим опозиціонером не був е, Олексій Гончаренко, так, як би він там не виступав проти діючої влади і так далі, що я хочу сказати, що багато вже було таких розмов, що те не пройде, це не пройде, п'яте, десяте. Але ми бачимо, що навіть антиконституційний закон е, про множинне громадянство, він якось пройшов і був проголосований. І навіть коли Гончаренко один голосує проти, або там утримується, і там є ще таких з десяток, то всі інші голосують так, як треба. Треба проголосувати, проголосують. І я особисто, моя думка така, що на сьогоднішній день, на жаль, Верховна Рада і окремо кожен депутат не вирішує самостійно і не має. Вони можуть говорити якусь свою думку, так, але більшість їх вони не, е, вони не приймають рішення самостійно. Вони голосують так, як скаже більшість, так? Навіть я пам'ятаю, коли голосували за продовження воєнного стану, то е, там була дискусія про те, чи проголосують, чи не проголосують, чи провалять. От, я пам'ятаю навіть оцей тиск зі сторони голови Верховної Ради Стефанчука, який зайшов в Фейсбука і написав просто пост. Всі, хто завтра проголосують проти продовження воєнного стану, значить, це зрадники України. Все. На наступний день всі все проголосували. То чи не може бути тут так само? От е, скажуть проголосувати за закон про обов'язкову мобілізацію жінок, наприклад, примусову мобілізацію жінок. І Стефанчук вийде і скаже, нам треба е, поповнення, нам треба, щоб жінки йшли на фронт. Скаже, як в Ізраїлі. Отак от. Е, і що? І всі, хто проти цього проголосує або не проголосує за, значить, це зрадники. От. І таким чином буде робитись тиск. Або якісь інші засоби тиску, які також можуть дуже негативно впливати на самостійність прийняття рішення кожним народним депутатом.
треба заспокоїти людей, та й все. Ті жінки, які хочуть служити, будь ласка, для них це, в них є такі можливості, і дійсно десятки тисяч українських жінок сьогодні вже служать в лавах Сил оборони, але це має бути їхній особистий свідомий вибір, якщо вони хочуть, будь ласка. Але ніякої примусової мобілізації жінок бути не може.
Олексій, а на вашу думку, навіщо тоді Арестович весь час про це каже?
Я, слухайте, я точно не збираюсь бути в ролі психотерапевта Арестовича, тому чому він каже і що він каже, він часто розповсюджує наративи. Він і про два-три тижні казав. Навіщо він казав про два-три тижні, я не знаю. Тому обирати кожну його там фразу, що він сказав, я не хочу, але очевидно, як на мене, це, знаєте, навіть з усіх там, не знаю, на кого він там працює, розповсюджуючи такі речі, але це дуже цинічно. Українським жінкам і так дуже погано і важко. Сидять в сховищах, чекають своїх чоловіків, дітей в, з армії, переживають день і ніч, і ще лякати їх, що їх там мобілізують, ну це вже якось за межею.
Більше від.
Ну да, а щось про чоловіків він не сказав. Чоловікам легко, правда? Ну, в загальному така історія. От, е, тому які висновки можна зробити? Чи може бути е, примусова мобілізація жінок в Україні? Може бути. Просто це може бути не зараз, це може бути пізніше. Все може бути. Як ми бачимо, що може бути все, що завгодно. І е, відповідні рішення і відповідні виправдання, вони можуть також бути обґрунтовані. Скажуть, або ми зараз робимо мобілізацію жінок, або ми втрачаємо Україну. Все, України нема. Росія захопить всю Україну, і потім жінки будуть в складі російської армії штурмувати Європу. Все, от вам наративчик, який можна поширювати. Е, така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, як завжди, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!